На Харківщині стартував обласний огляд-конкурс аматорів народного мистецтва «Слобожанські передзвони». Його присвятили двохсотріччю з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Цьогоріч представлення творчих здобутків проходять на базі районних та міських будинків культури. Раніше обласний огляд-конкурс аматорів народного мистецтва проходив у місті Харків. Те, що конкурс проходить на місцях, має вагому перевагу. Адже організація конкурсу більш досконала і досяжна для більшої кількості талановитих учасників. Окрім того, відсутні витрати на подорож в обласний центр великої кількості людей. Оцінювала виступи та роботи учасників почесне журі, до складу якого увійшли дванадцять спеціалістів різних жанрів мистецтва, кращі педагоги навчальних закладів культури.
Мы, члены жюри, которое утверждается заместителем губернатора области, смотрит все районы области, и это аматорские творческие коллективы и исполнители. Районы представляют на этот конкурс самое лучшее, что у них есть. Это лучших мастеров декоративно-прикладного искусства, лучших вокалистов, солистов, лучшие коллективы творческие, и фольклорные, инструментальные, и вокальные. И, в общем, всю палитру талантов каждого района район старается нам показать.
Першими предстали на очі обласної комісії аматори Лозівського району. Творчі колективи вісімнадцяти сільських та селищних клубів показали різножанрові виступи. Також майже сімдесят творців декоративно-ужиткового мистецтва представили свої роботи.
Це ж села, де інші можливості. Дуже важливо, що вони не фахівці, але ж вони тягнуться до мистецтва і те ж саме роблять те, що я казав про ваших митців, що вони дарують своє мистецтво людям. Дякуємо вам.
І я відзначу, що лозівський концерт, по-перше, просто героїзм співати о десятій годині ранку. Це всім виконавцям, солістам, вокалістам Лозівського району велика від мене шана. Я знаю, що це таке, як це важко дуже. А по-друге, те, що вони спиралися на свої сили, це також ми відзначили. І приємно, що люди показували своє, те, що мають, а не брали чуже, хоч воно близьке сусіднє.
У міському палаці культури лозівчан та гостей з Харкова зустрічали хлопці та дівчата з театру пантоміми.
а також муніципальний духовий оркестр. У фоє другого поверху були представлені роботи декоративно-ужиткової творчості учасників та викладачів закладів культури і майстрів нашого краю. Глядачі мали можливість помилуватися широким розмаїттям робіт з використанням різних технік – аплікація, лозоплетіння, іграшки-мотанки, жостківський розпис, батік та інші.
О, это моя жизнь, душа. Я делаю просто для себя, для людей. Когда людям нравится, я еще больше делаю красивых работ. Очень люблю, м, когда эти работы приносят радость. Когда носят, особенно меня радует.
Мы будем зна- известны в области. Конечно же, на нас посмотрели и жители города. Конечно, нам приятно было выставиться хотя бы потому, что нам есть что показать. Все-таки школе уже довольно много лет, у нее много традиций, много интересного материала накопилось. Педагоги выставляют свои работы. Ну, хотя бы, э, хотя бы профессиональный интерес в том, чтобы выставить свои работы. Вот.
Члени комісії мали змогу не лише переглянути творчі роботи, а й поспілкуватися з майстрами та майстринями.
Їм сподобались роботи, бо вони виконані в різних видах декоративно-прикладного мистецтва, в, різ, в різних техніках. І роботи у нас такі, які вкладені в душу, кожний студент вклав душу, дуже багато часу потребують, бо Труфанова Ліля бісеринами аплікацію робила, різні види вишивки, Білоглазова Аня ізонитка, це так, така складна робота, вона рік виконувала цю роботу. І е, енергетично вклали скільки душі, що вони, наші роботи, подобаються всім.
Пусть наша земля не богата полезными ископаемыми, но у нас есть настоящие алмазы, это наши люди, это таланты, и многие из которых даже еще не раскрыты. Поэтому талант надо показывать, ему надо давать поле для того, чтобы раскрыться, как говорится, и себя показать, и других посмотреть. Вот. Ну, я думаю, что как раз вот с этой целью и э, проводится конкурс «Слобожанские перезвоны», который, кстати, начинались еще в две тысячи третьем году, потом как-то это было утеряно. И, честно говоря, очень приятно, что традиции продолжаются, и этот конкурс возродился, потому что это как раз один из тех случаев, когда можно представить вот все наработки, все, талант, все наши Местные, там, городские звезды. У нас вообще замечательные голоса у ребят, которые работают и во Дворце культуры, которые учатся в училище культуры. Очень много талантливых людей, ну, не только в вокале, а и в живописи, в ужитковом мистецтве. Поэтому есть что показать.
Згодом на головній сцені розпочався звітний концерт, який підготували кращі колективи, ансамблі та солісти Палацу культури, Лозівського училища культури і мистецтв, дитячих музичних шкіл Лозової та селища Панютине.
Вельмишановне журі огляду конкурсу, поважні аматори народного мистецтва Лозової, пані та панове. Саме сьогодні <clears throat> багатоголосе відлуння лозівських передзвонів урізноманітнить палітру засобами мистецтва і культури передзвонів Слобожанського краю, де органічно поєднаються і висока художня майстерність, і самобутність виконавців і аматорських колективів, відповідні художні смаки і, звичайно ж, уподобання наших глядачів.
Вот мы стараемся на самом высшем уровне представить наш город, подтвердить наше звание образцовый, так как мы являемся образцовым коллективом в нашем городе, единственный образцовый коллектив. Вот, стараемся развивать украинское творчество, творчество, украинскую народность вот, среди нас, среди подростков.
Ну, тому що українська пісня, вона нас завжди підтримує. В усіх своїх ділах, коли мені буває сумно чи весело, я завжди пісню згадую.
А вона мовчала ображена, на Його, чомусь вона була, і хто знав, у чим була його вина, оч то є, оч то так, правда одна.
Програмний сценарій свята виявився надзвичайно феєричним як для глядачів, так і для журі. Неординарний творчий підхід щодо організації концерту оцінили достойно.
Трошки ми обговорювали, сиділи поряд під час концерту, що є багато таких номерів, що може і не думати про них як номери майбутнього гала-концерту, але ті, що можна абсолютно спокійно вже зараз брати у обласні якісь такі святкові заходи, тому що є прекрасні. Я от зверну вашу увагу, що ми ці стандартні концерти трошки критикуємо якраз і за стандартність. А тут були такі ходи і розважального такого характеру, і дійсно люди це полюбляють, і на нас на журі також, наприклад, теж естрадне попурі справило приємне враження, тому що це може не, не, не зовсім <laughs> так очікувано офіційно, але прекрасно, як кажуть, на ці кнопочки теж треба нажимати, коли працюєш от з таким складом журі. Бо
На баяні буду грати і ніхто не забере. Ну, начало! Поїхали! Коло млину, коло броду, тумба-тумба-ра-ра-ра. Там дівчина брала воду, а я гоя гея. Я на неї задивився, тумба-тумба-ра-ра-ра. Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ю бе ка. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Фігурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву.
Оу я, о я я,
Ялта женщины і я,
да сісю Чингісхан,
Чорне море, океан.
Как всегда, как обычно, на высшем уровне всегда, потому что, ну, иначе не может быть, особенно у нас в Лозовой, где у нас э, Лозовая богата артистами. Поэтому я считаю, что все прошло достойно, мы держались.
Ой, мы в захвате, и мы такие довольны, так все красиво, молодцы. Мы даже не знали, сколько талантов у нас в Лозовой. Очень даже молодцы.
Дуже, дуже і показалося, що ну, за мгновення пройшов цей концерт, хоча він длився, ми на часи, ми не повірили, що так швидко.
Да, ми не заметили, что два часа прошло.
Дуже гарно і дуже позитивно. І, да, всім.
Спасибо всем, очень, да.
За підсумками огляду конкурсу у Харківському національному академічному театрі опери та балету імені Лисенка відбудеться заключний гала-концерт та нагородження переможців.
Снова их посмотрим, и потом уже из этого концерта мы снова отберем лучшие номера.
Цей концерт стане підготовкою до фінального етапу всеукраїнського творчого звіту майстрів мистецтв та аматорів народного мистецтва, який відбудеться у дві тисячі чотирнадцятому році у Києві на сцені Національного палацу мистецтв «Україна». Сподіваємося на перемогу наших талантів, у яких шанси досить високі.
Ми ж відбираємо кращі номери. Я е, дивлюся, думаю, що багато номерів буде з цього концерту і на заключному концерті, на гала-концерті. Далі це буде великий концерт в Києві, де було представлено мистецтво Харківщини. Так що я дуже задоволений і бажаю нових успіхів вашим митцям.
Е, я підкреслю, що ми і так сподівалися, що Лозівський міський концерт – це, звичайно, осередок професійної культури, що він буде високого рівня. Але е, от переглядаючи такий великий захід, ну, абсолютно, як можу сказати, що це центр е, культурний великої частини Харківщини, всіх цих південних районів, і ви це сьогодні підтвердили. Дуже дякуємо.
Дуже, дуже сподобалось, дуже. Концерт Сила.
Концерт хороший.
Це, це хто не прийшов, пожалів.
Нет тут слов, одни эмоции, если так возможно сказать. Э, Это не то чтобы хороший, это чудесный, прекрасный. И, пользуясь случаем, конечно, хочется сказать огромное спасибо и участникам, и организаторам такого чудесного действия. Не просто концерта, а даже вот как театрализация получилась.
Край мій незрівняний краю, ніжним переливом солов'я, піснею намисто водограю, Україну рідну славлю я, край мій народ не забуває, скільки праці в золоті зерна, і добра, і долі всім бажає, Лозівщина рідна сторона, і добра, і долі всім бажає, Лозівщина рідна сторона.
І добра, і долі всім бажає Лозівщина, рідна сторона.